Добрий день! Пішли дивитись на хозяйство, а хозяйство розростається. Нора. Нора ходить дивиться на своє хозяйство, я на своє. Яка в мене вже картопелька. А там, бачите, це, що ж це таке? Квасолька і який горох. Зараз трошки ближче покажу. Все прийнялось, нічого не пропало, навіть капуста. Ці три штучки я посадила, думала, що воно пропаде. Не пропало. Кукуруза, ряди салатів. Трошки не так гарно, звісно, як я хотіла, щоб вони були. Але в кожному ящичку тепер є рослинки, є салат. Пішли трошки ближче, буду показувати. Це у мене кукурузка. І коли вона виросте, то буде захищати огірки від сонечка з одного боку огуречника і з іншого. Минулих вихідних я її трошки розсадила, бо дуже-дуже густо зійшла. Це ще редисочка. Сьогодні, думаю, всю вже зірвем. Дивіться, яку виростила гігантську. Буде до обіду. Французькі огородики. Тут трошки укропу посходило з минулого року. Це салати, які мені перерили коти. І тепер у мене салати ростуть і у французькому огородику, і поза ним. Це кінза. Чи що це? Ось це. Не знаю, що це. Вже забула, коротше. Це петрушка. І тут ще кріп. Нора, куди ти залізла? Це квасоля. Квасолю я садила 2 тижні тому. Пішов дощик і як добре вона зійшла. А це джунглі горохові. Дивіться, ось моя рука. Ось який він. Бачите, садила рядами, посадила густенько і тепер він один одного тримає. Сподіваюсь, так і квасолька буде, якщо Нора не перетопче, звісно. А тепер найцікавіше, ми будемо відкривати тепличку і подивимось, чи пережили помідори ці холодні дні. Кукусики. Слухайте, ну начебто стоять всі. Стоять. Жодної пропавшої рослинки. Я дуже-дуже рада цьому. Ось всі стоять, навіть маленький. Який висновок? Тепличка все ж таки працює. Буряки непогано ростуть. Цей ряд моркви не зійшов, я посадила минулого тижня, але ще не сходить.
Оці два рядочки, оці два, я садила однаково, десь тижні три тому. Цей вже, бачите, який, цей не зійшов. А цій моркві вже срочно треба прорідити, ну, але дивіться, яка мокрота. Десь місяці півтори вже. Навіть видно, що то морква буде. І он там у мене капуста, зараз туди підемо. Слухайте, ну капуста теж ніяка не змерзла. І поки що нічого її не жере, а тут, бачите, вже качанчик буде зав'язуватись. Якщо, звісно, вона вся виживе, то в мене буде аж 16 качанів капустки. Нора, не топчи мені там нічого, ну. А ще у мене майже розпустились піони. Дивіться, який бутон великий. Боже, обожнюю піони. І ще ж я маю ось стільки розсади помідор. Ми її перевезли на дачу, тому що тут, ну, місця більше і більш сонячна веранда. І з цього боку всі квіти, які я купувала, всі прижились. Моя нещасна капустка. Тільки оця квіточка пропала. Треба щось інше купити гарненьке. Ми з Норою йдемо проріджувати морквочку. Пішли. Пішли давай. Будемо моркву проріджувати. Пішли.